А могутня горлива молитва праведного. А тут є їх більше, ніж один. Амінь. Тому продовжую стояти в молитві, вірячи, що Бог має силу. Хіба не так, браті і сестри? Отець, я дякую тобі за твоє живе слово. Слово, котре спосібне будувати нас, очищати, відкривати нам правду Твою, наставляти на всякі хороші дороги. Господи, прошу, хай Дух Святий, як Дух премудрості і відкриття, дасть нам розуміння Твого Слова, щоб ми, прийнявши його в своє серце, могли ним жити, перемогти, прославити Тебе, Царя і Бога нашого. Я дякую за Твоє живе, діюче, сильне Слово. Амінь. Амінь. А коротке слово, котре ми маємо в своєму серці, а для нас з вами, я вірю, що так є багато за нас. Господь все зробив для того, щоб ти і я ми мали життя, були благословенними, щасливими, радісними. Аналізуючи певні моменти, знаходжу, що є щось, що є проти нас. Ну, почнемо із першого. Хто є за нас? Бог є за нас. І Він все дав для того, щоб ми мали. Христос каже, я прийшов, щоб ви мали життя, і життя як? З подостатком. І це Божа правда. Хоча, коли ми сьогодні деколи аналізуємо стан нашого життя, ну, по достатку не дуже й видно. В принципі, хочеться, щоб було більше цього подостатку. Є такі люди? І я думаю, Боже, що, яка причина того? Я не говорю тільки за фінанси подостаток. Бо ми деколи звужуємо розуміння життя до одного фінансу матеріальне, повір мені, є багато людей, котрі мають так багато грошей, що нам і не снилось, а життям там і не пахне. Там страхи, темрява, злоба, ненависть, біль, крик і сльози. Знаєте чому? Тому що там відсутній життєдайний Бог. Ісус Христос, Він є життя. Читає Слово Боже, Євангеліє Іоанна, перший розділ. Споконвіку було Слово. І Слово було у Бога. І Бог було Слово. Усе через нього повстало. І ніщо, що повстало, не повстало без нього. І ключовий текст, котрий я хочу нашу увагу на ньому. І життя було в нім.
І життя було в нім. Христос на питання одного чоловіка сказав: я дорога і правда, і життя. Бог не тільки має життя, Біблія каже, Він є життя. І це є велика різниця. І хто до нього горниться, отримує. Я читав книгу Буття, перший пару розділів, і знайшов щось дуже важливе. Життя Бог помістив в центрі. Від творіння в Едемському саді до останньої книги відкриття життя – це центр. Це все. Що каже Біблія? На цьому прообразі побачу цікаві речі. Насадив Господь Бог рай на сході, і там людину осадив, що він її створив, да? І всяке дерево, всяка там сливка, грушка, банан, абрикос і так далі, ківі, ананаси. Тобто на їжу смачне. Будяків там не було. Амінь. Але замітьте, і дерево життя. І мене дуже цікавить його розміщення. Де він, Бог, посадив це дерево життя? Всередині, посередині раю. Хто із вас знає, де центр міста Львова? Смішно засміялися. А де вулиця Кантемирівська, ви знаєте? Ну, нема такої, а може є. Ви знаєте, тут написано і дерево пізнання добра і зла. І я таке відкриття отримав для себе, що дерево добра, пізнання добра і зла не було в центрі, а десь інде, далеко. Звідки я знаю? Я по природі не дуже добрий. Ну, Біблія каже, що ми, батьки, не дуже добрі. Добре, добрі дари дітям любимо давати. Я пам'ятаю, коли я робив трошки дизайн на хлопський розум у себе вдома. Я купив одне гарне дерево, тис. Називається воно тис. Ви чули, що тис? Красиве. Я його посадив на гарному місці, видному, класно. І раптом я взнав одну річ, що листя тиса є отруйне листя. Тобто, коли людина, дитина, вкушається листя, ну ви любите гілки сосни гризти? Ну, любите. Моя жінка так вийде, і ви там сосонки ще я посадив.
І я взнав, що моя дитина може ненароком вкусити цього листя і собі пошкодити. Що ви думаєте, я зробив? Я пересадив це дерево в іншому місці. Воно росло, але далеко, а потім я його взяв і, і скорчував. Це я людина. Біблія каже, один добрий – це є Бог. І він життєдайний Бог. Все, що він сказав у своєму слові про наші стосунки, про святість, це для нас, а не для нього. Він хоче, щоб ми здобували щось і вчились для нас, а не для нього. Що ми були кимось для нас, це, а не для нього. Щоб ми жили, це для нас, а не для нього. Що це значить? Я коли ми, як батьки, кажемо, ну, синку, і ми хвалимося нашими дітьми, о, ми, моя дитина вчиться на п'ять, і це якби для нас. Вона така хороша, і це якби нам, для нас. Браті і сестри, Бог, на відміну від нас, все, що сказав, все, що дав, і з ціллю однею, щоб ти і я, ми мали життя, тобто жили. Христос Ісус прийшов на цю землю, щоб ми жили. І життя з подостатком мали. І друге відкриття, яке я отримав, що на відміну від дерева життя, дерево пізнання добра і зла красивіше, принадніше, яскравіше. Звідки я знаю, Ісая п'ятдесят третій розділ, Біблія каже, і в нім не було принади, щоб його пожадати. Тобто, коли люди дивились на Христа, не було чогось яскравого, не було, не було реклами, не було такого шуму гаму, не було для людського ока, на людський зовнішній погляд не було. Но хто приходив ближче до Христа і стикався із Ним, і з життям стикався. Слова життя приходили, доторк життя приходив, підтримка життя приходила. Христос, життєдайний Бог, Він є життя. Алілуя! Чому я це говорю? Тому що, браті і сестри, я вірю, що істинне християнство, істинна віруюча людина – це людина, сповнена життя Божого.
З його різними якостями. Це мир, любов, це добрість і святість, це лагідність, кротість. Це ті речі, котрі характеризують, ті риси, котрі характеризують життя, котрі характеризують Христа. І Божа мрія, і все, що Він робив і робить, одну ціль має, щоб ми жили. Це не для нього ми сьогодні. Просто от зараз ми, вшановуючи, так написано. Насправді, хто їсть і п'є, має собі що? Життя. Бог хоче, щоб кожен, незалежно від руїни, яку пережив в своєму житті, трагедій, болей, спустошень і так далі, понівечень, насправді зрозумів, життя сильніше, більше і славніше. І той, хто насправді приходить до Христа і торкається, вкушає, живе. Все інше не несе життя. Я хотів би вам дати одне слово, сьогодні я коротко це роблю. Що ж насправді є ворогом життя? Що є тим ворогом, котрий руйнує життя, котре від Бога? Павло пише в своєму посланні до римлян, каже, я пересвідчився, що ніщо, ні біси, ні хвороби, ні глибина, ні ширина, ні вишина, ні довгота, жодне створіння. Жодне створіння. Чуєте? Скажіть слово, жодне створіння. І можна назвати будь-що зовні. Не відлучить мене від життя. І каже, я пересвідчився, ніщо. Но. І одне слово но. Я хотів би взяти нас в послання до Ефесян, четвертий розділ, і два слова пороздумувати над тим. Тому що все-таки аналізуючи свій стан, а я не знаю, як ви, я роблю аналізи. Бо моя Біблія каже, спостерігачте в вірі. Я дивлюся в Боже Слово. Ага. Як мій духовний чоловік виглядає? Як мої слова? Як моє відношення? Воно для мене є зеркалом. А ми сьогодні ранком дивилися в зеркало, я теж трошки поправив, попшикав, все як має бути. Я йду в зібрання. Боже народ, хочу гарно виглядати, акуратно. Но, повірте мені, є внутряна людина.
І там потрібно більше, ніж зеркало. Там потрібне живе Боже Слово, дзеркало, щоб поправити, провірити, щоб не відійти. І послання до Ефесян показує мені, я хочу це передати сьогодні вам, про одного дуже небезпечного ворога, який насправді має за мету і ціль від'єднати нас від життя Божого. І це Писання. Отже, говорю я і свідкую, Господі, Павло пише, апостол Павло пише до Ефесян, що ви більш не поводились, як поводяться погани в марноті свого розуму. Погани, тобто маю на увазі люди невіруючі. Люди, які не пізнали Христа в марноті свого розуму. Мене це, цей вірш трошки так насторожує. Вони запоморочені розумом, відчужені від життя Божого. За неудство, що в них, за серділість їхніх сердець. За неудство. Російський переклад, здається, мені каже, невежество, да? Хто має російську Біблію? По причині невежества. Подумаєш, дрібниця. Но Павло пише це послання. Вони отупіли, піддались розпусті, щоб вчинити всяку нечисть і зажерливість. Я думаю, пастор, не може бути. Павел пише нам з вами, і я вірю, всій цій книзі до Ефесян послання. Кожному стрижку я хочу вірувати. Я хочу уважно читати і дивитись туди, в це зеркало, щоб побачити, що ж руйнує або калічить мою духовну особистість. І Павло пише дуже ясно: відчуження, відділення, від'єднання від життя по причині невежества, невігластва, незнання. В життя, в житті практичному ми люди, котрі дуже чітко слідкуємо, і багато речей нам чітко, ясно орієнтовані в тому. Є правда, коли приходить е, лікар, хірург або стоматолог, невежда, невіглас, неук.
Я зуби в нього лічити не буду. На операцію до нього не піду. Аналізувати і мій стан фізичний я не буду в нього, тому що я виясню, хто ж він є. Так само більшість з вас поступає, так чи ні? Чи ви йдете під ніс до кожного? А, приходить, давай зараз порежу, і я пішов. Ми пильнуємо. Знаєте, чому ми пильнуємо? Тому що ми цінимо нашим фізичним життям. Ми цінимо на тим, тому що це дар, ми знаємо, воно дано раз. І так багато хоче його забрати, браті і сестри. А як на рахунок цього життя вічного? Це є дар Божий, як на рахунок внутряної людини, як тут, дорогі мої. Якщо ми в практичних речах, таких земних, буденних, нам прийдуть і розкажуть байків, хоча ми погоряли там, правда, реклами, всякі байки розказують тобі, невігласи вчать, і ми так хлоп-хлопоком похлопали, і наслідок який? Там втратили, там втратили, там втратили, там втратили. Ми вчимося деколи, як не треба робити. В духовному житті дуже багато віруючих людей так само вчаться. Там втрата, там руїна, там немає життя, там, там. Но Бог так не хоче вчити своїх дітей. Він хоче нас вчити своїм словом. Він хоче, щоб ми насправді, пізнаючи, жили і бачили ці потоки життя в своєму серці, в своєму житті. І він каже, слухай, ти і я не можеш бути невігласом або не знаючим. Словом, я, я глянув, просив дочку сьогодні ранком, бо її не було вчора, поїхала трошки десь в гості. Що значить невежество, невігластво? І е, така, е, ну, такий пар думок. Це перше брак знання. Тобто брак знання. Ми не знаємо. Там, де повинні знати, ми не знаємо. Через що? Легковажність, байдужість, туди-сюди, я не знаю. Но маючи знати, ми не знаємо. Друге, неосвіченість. Третє, відстале. Відсталість. Четверте, ігнорування знання. Оце вже ця риса дуже небезпечна. Час, котрий потрібен посвятити знанню, чи пізнанню, чи тим речам, ми втратимо на багато інших речей. Час, котрий Бог нам дав, в тому, що ми пробули в Божому Слові, з Господом, запиталися в Нього, ми краще посвистимо, або ще щось займемося. Ну, повірте, браті і сестри, я кажу прямим текстом сьогодні. Но коли приходить біда або біль, то ми кажемо, де Бог? Хтось з вас задавав питання в своєму житті, де Бог?
Не розумію, вже не задаєте навіть, де Бог, все ясно. Я нараз кажу, де Бог? Чому зі мною таке сталося? Чому це, Боже, чому це? І я раптом побачив, мій Бог на престолі. І Він повний життя, алілуя! І Він дає життя. Но я особисто ігнорую цей процес. Я його відкидаю. Я невежда, я невіглас, я свідомо це роблю. І в результаті цих дій ворог спрацьовує. Я відрізаний, відділений, відчужений від життя Божого. І що? І тоді болі, і сльози, і трагедії, і переживання. Проаналізуйте в своєму житті. І дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих процентів наших поразок і труднощів через незнання. Гине народ мій через брак знання. Хто каже це? Бог каже. Господь хоче, щоб діти Божі були спрагнені пізнати Христа і Його науку. Господь хоче, щоб ми були спрагнені цього слова і дорожили часом, в котрим ми живемо. І тоді життя буде потоком текти через тебе і мене у всі сфери, починаючи від особистого. Сім'я, фінанси, робота, багато речей. Бог дав своє слово, Бог дав свою науку, Бог дав своє відкриття. Бог хоче, щоб, получивши ці речі, ми бачили життя там. Життя в домі, життя кругом. Бо Він автор життя. Він дихає життям. Там, де Бог, смерті немає. Но оцей ворог такий, я закінчую, на перший погляд невеличкий. Насправді, велику масу Божого народу підкосив, підбив, відділив від життя Божого. І люди питаються, і шукають. І я вірю, знаєте, не раз, помоліться за мене, помоліться за мене, помоліться за мене. І це добре молитися. Це правильно молитися. Це добре молитися, браті і сестри, Церква Божа.
Ну, я знаходжу сьогодні і кажу вам просто, що тих би записок було багато менше в нашому питанні, коли би ми з вами трошки більше часу посвятили тому, що Бог сказав про зцілення, про здоров'я, щоб ми могли взяти і озброїтися Божою істиною. Бог хоче, щоб ми жили. Він нас чує, Він є з нами вдома, на роботі, кругом і всюди. Господь хоче, щоб життя було, коли ми молимося, коли ми його славимо, коли ми поклоняємося, коли ми йому служимо, коли ми святкуємо, коли ми просто відпочиваємо. Він хоче, бо він автор життя. Він не автор смерті, не автор руїни, він автор життя. І життя поставив в центрі. До нього не треба йти далеко, його не треба шукати, хто зна де. В центрі. Нам потрібна спрага пізнати. Господи, що ти кажеш? Що Твоє Слово каже? Що це є? Я хочу знати. Тобто мати відкриття, я хочу жити цим, Боже. Я хочу жити. І повірте, за ним жодної проблеми немає. Ми будемо приступати до спомену. Простий хліб, плід виноградний. І це може бути для нас просто традиція. Прийшли, взяли і пішли. І це може бути життя, котре несе ісцілення, обновлення, надію, радість, мир. Ви чуєте мене сьогодні? Христос каже, хто їсть і п'є, має собі життя. Має. Закінчу, привожу цей приклад, не раз я казав його. Моя мама відходила, лікарі сказали все. День другий помирає. Я не раз це чув, свідоцтво людей. Я прийшов додому моєї сестри із спомином. Я не кажу, що мав велику віру, але і не віря великого не мав. То, но прийшов із спомином. Ми просто помолилися, вона прийняла причастя. На другий день вся опухлість, все, що руйнувало, зійшло, вона побігла до Арсена в магазин. Десь так приблизно. Тому що там є життя. Но ти і я, ми мусимо знати.
І якщо не маємо знання, яке приходить із слова, із Писання, яке з моєю вірою стає моїм особистим відкриттям, все воно не матиме жодного пожитку. І так все від самого маленького до самого, на наш погляд, складного. Хто має від Бога це відкриття, живе. Він хоче, щоб ти і я, ми що? Жили. Амінь. А що ми вибираємо, браті і сестри? Життя. Ваше таке слово життя мене так підбадьорює. Ви насправді вибираєте життя? Ви собі скажіть, не мені. Бо ви не для мене живете, ви живете. Ми не для когось виглядаємо. Ми не для когось стараємося. Ми не для когось святі. Чуєте? Ми святі, бо Він святий. Алілуя! Ми добрі, бо Він добрий. Ми не для когось добрі. Ми добрі і творимо добро. Зрозуміємо це. Він, як батько, хоче нам сказати, ти не для мене святий, ти святий. І я тішуся. Ти праведний, ти добрий, ти милуючий. І коли прийде спитає, чому ти такий, скаже, мій Бог такий є. Алілуя! Дай йому хвалу, честь, повніння життя. Ось де є серцевина. І вчимося ми не для пастора, і не для Господа, а для себе. І я вибираю пізнати і знати. Я знайшов, що ніколи не пізно. Якщо тобі шістдесят, окей, дехто почне в сімдесят. Від сімдесяти дехто почне в вісімдесят. Брат і сестра, ніколи не пізно. Ми маємо діло із життєдайним Богом, люблячим Богом і живим Богом. Амінь. Давайте встанемо для молитви. Прошу братів, котрі будуть брати участь в причасті, прийти вперед. Давайте встанемо для молитви. Отець Небесний, Батько дорогий, Господи, я дякую Тобі за життя, котре дарував Ти нам в Христі Ісусі. Я дякую Тобі за повноту життя, котре ми маємо. Господи, хай це б'є потоком через наші, через наші доми, наші сім'ї, наші серця, Господи. Хай кожен крок, кожне дихання наповнено життя Боже мій. Отче, я молю, прошу сьогодні, благослови нас через це причастя. Хай Твій Дух Святий живо творить. Господи, через це причастя хай Твоя потужна правиця буде діяльна в нашому житті і через нас. Господь, благослови цей хліб, цю чашу. Благослови, Боже, наповни кожне серце цією спрагою знати. Незнання не наше уділ.
Наше ми хочемо знати, Господь. Я молю, прошу, поможи нам в цьому. Я дякую за учителя, утішителя, наставника Святого Духа, котрий є з нами і котрий спосібний нас наставити на всяку правду. Ми даємо Тобі честь і славу. Хвалимо ім'я Твоє. Царя й Бога превозносимо. Поклоняємося, благословляємо. Господи, хвала Тобі за все і честь. Подяка і пошана святому Богу, великому і чудному. Амінь.